Атака на аеродроми, агресор Росії та Кримський міст – початок нової фази війни. Трамп дав Путіну два тижні на кроки Москви щодо миру. Якщо не буде тиску на Росію, війна цього літа може загостритися. Кремль планує змістити лінію фронту. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Атака України на військові аеродроми Росії та чергове пошкодження Кримського мосту сигналізують про початок нової фази війни. Ці події показують, що затяжна позиційна війна переходить у новий етап. Обидві сторони, схоже, готуються до ескалації, а можливість мирної угоди за посередництва США стає дедалі менш імовірною. Про це йдеться у статті бі бі сі, де журналісти проаналізували матеріали видань The Wall Street Journal та Conversation. Журналісти нагадали, в останні тижні Росія завдала Україні багато ударів ракетами та дронами. Ці атаки вразили цивільні цілі, спричинили загибель і поранення мирних жителів. Імовірно, влітку Москва ще більше посилить атаки. У цей час несподівана спецоперація ес бе у може мати далекосяжні геополітичні наслідки і навіть підірвати здатність Москви загрожувати таким суперникам, як США. Про це йшлося в попередньому матеріалі видання Wall Street Journal. Таку думку підтримують і аналітики Conversation. Атаки дронів на російські аеродроми поставили під сумнів заявлену військову міць Росії. Цитата. «Російська влада визнала втрати від атак першого червня. Незвичайна реакція, яка свідчить про ефективність ударів. З огляду на звичну для Росії тенденцію применшувати або заперечувати успіхи українських операцій», пише Conversation. Автори статті Conversation вважають, успіхи операції «Павутина» можуть мати стратегічне значення. Ці атаки можуть змінити дедалі гірше висвітлення ситуації у ЗМІ та покращити сприйняття шансів України. У війні на виснаження віра в перемогу – це одна з головних передумов успіху, додає видання. З іншого боку, військові успіхи Росії дуже важливі для російських націоналістів, основної частини виборців Володимира Путіна, зазначає Conversation. Водночас у ве ес же пишуть, що хоча російські війська просунулися майже на всьому фронті за останній рік, ці досягнення були незначними. Вони не змінили розстановку сил у військовому сенсі і були неймовірно повільними. Незважаючи на незначні здобутки, російські війська зазнали серйозних втрат. Це може ще раз підкреслити слабкість армії Росії в очах націоналістичної частини суспільства. Загалом у такій ситуації виникає одне з головних питань – як адміністрація Білого дому відреагує на ескалацію? Чи спонукатиме це Вашингтон до активнішої участі у мирному процесі? Чи навпаки змусить від нього відмовитись, як не раз погрожували американські чиновники?
Президент Трамп на ці події поки що не відреагував, що для нього незвично. На брифінгу у Білому домі прес-секретар Керолайн Левіт відмовилася коментувати його ставлення до атак на аеродроми та Кримський міст. Проте вона зазначила, Трамп налаштований позитивно щодо прогресу в досягненні миру у війні Росії проти України і закликав обох лідерів сісти за стіл перемовин. Левіт також підтвердила, президент Трамп не знав про підготовку Ес Бе У до атак на аеродроми Ер Еф. Також журналісти нагадали, що Трамп дав Путіну два тижні на кроки у перемовинах, а також пригрозив, що, цитую, відреагує трохи інакше, якщо вважатиме, що його обманюють. Проте, за словами аналітиків, яких цитує В С Ж, ця погроза виглядає нереалістичною. Відмова від мирного процесу означала б для Трампа особисту поразку. Водночас Трамп не хоче посилювати економічний або військовий тиск на Росію. Він також не бере участі в плануванні безпеки України, зокрема у координації майбутніх потреб в озброєнні. Журналісти також акцентували увагу на тому, що у разі відсутності міжнародного тиску війна влітку може загостритись. Кремль прагне змістити лінію фронту, пише В С Ж. Також журналісти нагадали, що, за даними аналітичної групи Deep State, бої на сході України в травні були найінтенсивнішими за весь рік. Росіяни окупували близько ста сімдесяти квадратних кілометрів території після того, як начебто витіснили українців з Курської області. За словами президента України Володимира Зеленського, найактивніші ділянки фронту – Сумський та Покровський напрямки. Саме там Росія намагається зібрати сили для нового наступу.